Яку карту?
Ту саму maybe.
Ті от з останніх.
А?
Або ті, що з останніх повиходили. Там якийсь будинок гірський.
Так ми на всіх грали, типа.
Ну да.
Східноєвропейський? Чи церкву, може?
Або він.
Чи в міську школу, чи що? Просто, щоб гроші багато заробити, йо-моє, у мене грошей нема вже.
Ну то давай або школу.
У мене теж нема грошей.
Давайте школу, да?
Ну, давай.
Нормальна складність. Модифікатори ставлю всі, крім ектоплазми, да? Бо ми вчора із ектоплазми, да.
Да, потому що ми іменно здохли із-за неї.
Хоча втрьох буде легше. Коротше, ладно, запускаю. Ви все зробили, поставили собі дрони?
Ой, а-а.
Зараз перевірю. У мене ніби стояло ще вчора, воно ж не має само злітати, правильно?
В тебе є дрон.
Ні.
Браслет.
Все. Є.
Є браслети, да?
Да.
Все, погнали.
Тонька, куди ти лізеш? Ти на диван спати. Засранець. Ми загрузилися, ти, Вадим, де?
Вадим.
В говно пригнув, прийшлось купати ноги.
Ужас.
Да.
Буває. У вас, кстати, вчора в скільки світло десь включили?
А я пішла спати.
Не.
Правильно, нащо тобі це.
<clears throat>
Так, ладно, погнали. Погнали? Що так темно? Ой, я нічого не бачу. В кого лічильник частинок?
У мене.
Це ти? Хто з вас хто?
Угу.
Хто з вас хто?
Таке.
Я справа від тебе.
А це ти?
Таня.
Да.
Це азіатка якась, да?
А ти що, ніколи не хотів з азіаточкою повстрічатися?
Ну давай, шукай цього типа. І він тут прям.
Не знаю.
А як це планшет працює?
А треба ж знайти. А, планшет. Планшет просто задаєш якесь питання і скидаєш його, типа.
Ой, щось малює.
Череп намалював.
Череп.
Череп чи це каракулі? <laughs> Бо череп там. Ладно.
А покажи, покажи.
Покажи, не видно. Да, це череп.
Так, ляльку шукати, да, треба?
О!
Частинки. Мені кажется, 500 тисяч, або було більше 500. 500 тисяч.
Так, 500 тисяч, да, ти кажеш?
Угу.
Ну я МП і та й світло так і не заміряв. Мені треба його побачити взагалі по-хорошому. Треба побігати, подивитися ляльку.
Ми, кстати, так і не поняли, Діана, для чого ці аптечки.
Да.
Угу.
<clears throat> Головний прикол, типа, що якщо він просто на тебе нападає, то він, типа, тебе вбиває. І то на Аню він два рази нападав і Аню не вбив. При тому, що в Ані нічого не було захищатись.
Да, хоча вибив супер.
А на мене напав і зразу з першого разу вбив, типа, ну, коли нічого не було. І аптечкою нічого ми не змогли зробити. М?
Перерва кінчилась, вперед на уроки.
Угу.
Дзвоник прозвонив.
Я не можу ні МП знайти його, нічого.
В туалеті камера труситься, може, він десь тут. О, він мене хотів спиздити.
Де саме?
<laughs> В туалеті отут. Так і труситься камера.
Наверх пішов?
Не знаю.
Мені показалось. Треба ще предмети всі знайти.
О. Я вже маску знайшла.
Череп теж є.
Може, хтось візьме МП? Хоча б.
Тут він. Вроді він тут.
А, в мене МПшка сразу включилась, сразу прямо крові.
Сліди п'ятна крові.
О, плями крові є.
Да.
Ну, МП, ну взагалі він не показує. О, троєчка МП. Походу, це якраз ми його і зробили. МП. Ой. МП3.
Що, клоун?
Надо побачити його, я би температуру заміряв би хоча б.
Ну, в нас вже клоун показується.
А чо? А, сліди.
Якщо три плями крові, ти сюди, да.
Клоун. А в нас клоуна ще не було, да?
Защиту взяти.
Ня.
О, це класно.
Угу.
Йоп твою мать, двері запищала.
Що відкрила?
Так, що там від клоуна?
Ось статуя оця от захищає Христа.
Угу. Діана сьогодні щедра.
Спасибо.
Спасибо.
<clears throat> Гроші маю.
Я случайно викинув, де він? О.
Я вчора все проїбала на таблетки, потому що у нас розсудок уходив з такою скоростю. І не заробила нічого.
Угу.
А, клас. А ляльку не знайшли, да?
Треба ляльку, получается, знайти і знайти ім'я його, да.
Мгм. Я часы нашла.
Добре.
Все, по факту більше нічого й не надо, да?
А, маска ти знаходила теж, да?
Все остальное є. Да.
А розу знаходили?
Ну, то все. Да.
Да, розочка там була, я нашла.
Угу. Якщо що, лялька може бути намальована не тільки знизу, а й зверху. Ну, не то, що прямо зверху.
А, ще ловець снов.
Але знову.
А, тоді ладно.
Нашла. <clears throat>
Я, походу, нашла. Сейчас подивлюсь. Не, не нашла.
Ну, я нашла його.
А, ти нашла?
Да. Деня, втічи, пожалуйста, сонце. Третя сракою біля екрану.
Дуже поганий фонарик, кстати.
Угу.
Хоча це пиздец, дякую. Світло взяв, поламав.
Він прям біля мене ходить зараз. Блін, може це мені вікно закрити, краще буде видно. <laughs>
Може.
О, Роберт Бьортон.
А мені можна світло виробити?
Роберт Бьортон. Можете на доску тикнути.
Де ти знайшов?
Я отут. От.
О, клас.
Да, під ультрафіолетом тільки. Будем знати. Бо я думав, що просто так ім'я буде написано.
Правильно, Вадим, спасибо за совет.
Пожалуйста. Да, мені теж треба піти зараз, значить, закрити. Зараз вийду, наверное, закрию реально.
Виключила світло, закрила штори.
Зараз, наверное, теж закрию. Віконечко. Так, де ж ця лялька може бути намальована?
Що сталося?
Щас Ані комп виробився. Це біжи або помре. Він прям біля мене тут. Все. Так, і ту Ані гляну, що в неї случилось.
Та, як його, оперативка світила.
Салам алейкум. Що там?
Мгм.
Що за урчання живота тут коло мене?
Так, спіритична доска.
Голодний.
Хаотично. А ляльку так і ще не знаєте, да? Ой, блядь.
Ой, блядь.
Що це? Що це таке? Що сталося?
Оце ми не знаємо, ми просто з Вадимом
<laughs>
зашкерилися. Все, я просто зашкерилась. Діан, все хорошо?
Знаю. Я сижу в углу в відкритій комнаті.
Ми теж тоді тільки зайшли, сиділи по боках і все. Но якщо що, я встиг вийти. Тобто є декілька секунд, щоб вийти. Так, дивіться, правильно ідентифікуйте привида в перший раз, поговорити з привидом по радіо, забрати прокляту дитячу іграшку з собою в машину.
Дім, пожалуйста.
<coughs>
Ніфіга не видно. Блін, лучше би був всередині.
А в тебе з вулиці теж все червоне?
Не червоне, но дуже темно.
І нічого не видно. Все. Живі?
А що це було?
Оце ми не знаємо.
Оце за це ми тобі говорили. Що не хотіли палити.
Плаче, плаче, плаче. Чи ви знаєте?
О. Ні. Спокійний або стривожений. Можемо рискнути, але 50 монет не заробимо.
Попробуємо.
Де ж ця лялька може бути намальована? <clears throat> Ладно, пробуйте. Будемо довго шукатися.
Кого?
М?
Кого хотіла зжерти?
Правильно?
Діану?
Та я ляльку вибрала.
А. Ой, біжи, бо помри.
Угу. А якщо не взаємодіє, то це стривожений.
Він тут! Він тут ззаді.
Ось я.
Ну ладно.
Когось з'їв?
Да, мене.
Ой, чи на мене, блядь.
Прям вбив? Прям вбив, Вадим?
Ні, я тут стою. Зараз біжи або помри, спасає.
Вижив.
Статуетка.
Угу.
Раніше ж не спасала. Що, давайте попробуємо стривожений стародавній. Ти що, прикалуєшся? Що ти появився при мені? Стародавній стривожений. <clears throat>
Таблетки кому надо.
Що надо?
Таблетки. Десь там
Хе-хе-хе.
О, візьме? О, вгадав.
статуя. Хорош.
Так, колба з попелом Везувію. Далі поглинач плазми. Далі включити 5 джерел світла. Потім чарівна книга. Беріть хтось. Треба, щоб він зараз на мене напав.
А потім що?
Чарівна книга, потім золота бомба, потім всі крани в будинку, єбать. Потім срібна бомба, потім статуя Христа, потім ритуал пентаграми.
Діана, іди сюди, бо мені вже не влазить. Срібна бомба і що ще?
Ей,
<coughs> Ой, тут
статуя Христа.
він шарик лишив. І шарик на мене йде.
<coughs> Ну, клас, де?
Що происходить? Я прям при вході. Що происходить? Я боюся шарика.
Клас. А лопнеш, давай в шарик йди, може він там.
Ой, здоров'я.
Просто лопнув? А, мінус здоров'я?
Походу, у мене все в цьому.
В крові.
Офигеть. А скільки тебе здоров'я, мені інтересно? Почекай, тільки не лічись.
90.
А, мінус 10 хпшок?
Нічого собі.
Да. А чого в мене Вадим не показується? Просто знак питання.
Бо я вмер?
Я теж не вмирав.
<laughs> Та я шучу. О, ще один шарик. Оп. І що, не сработав?
О, який він прикольний.
Не сработала колба. Колба не сработала.
Єбать, він жестяк.
Що за прикол? У мене 60. Ні, почекай, 90. Ладно.
Це можна аптечку юзнути?
А смысл 10%?
В тебе ж 100.
У мене 90. У мене 80.
Тебе 80 вообще.
Мона?
А, 8?
Мона?
Ну да.
О, прикольно.
Може, це мені теж юзнути?
А в тебе так і до сих пор ань червоне?
Да, і нема цього червоного.
А йобаний рот, то
Да.
Що?
це що, мені теж юзати чи що? Диви, ще один шарик, давай, лопай. На нахуй.
Тепер точно йди юзай. Вот ззаді ще один шарик. А, ні, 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 не на мене.
Йду.
А!
Блядь.
Блять, я не встиг.
<laughs>
Мені надо колбу з повелом Везувію. А скільки в мене здоров'я, якщо хтось буде в вагончику, гляньте.
Я не бачу, скільки в тебе, Діана. Якщо ти бачиш, вже подивись.
Та ладно, то не це, не так важно, я потом.
Ззаді шарик. Ззаді шарик. Це не ти! В смислі?
А що, він так же сам превращається в когось?
Да.
Клас.
Він з факелом йшов. І з дроном.
І з дроном ще й.
Я подумала, що це ти, бо дрон висів.
Уху-ху-ху-ху-ху. О, що происходить? Я в шарику, типа, появився чи що?
Шарик. Да.
Охуеть, блядь. Шо, блядь, в мене все просто почервоніло. Прям червоне просто стало, не почервоніло.
Бля, ви зараз помреш?
Так, ну-ка, йди сюди. Іди сюди, пісюн. Давай знов шарик летить. І знов шарик летить. Ну що, прикалується? У мене, блядь, здоров'я стільки нема. Мені реально аптечку зараз треба буде юзати. Ну щось ніс так чухається, що пиздець.
А! Єбать, він блядь.
Що там у вас происходит? Я тоже хочу.
Ой. У мене шарик, я за дверми стояла, а мене шарик ябнув.
Та, блядь, тут шариків пиздец.
Він заді мене просто йшов такий тук-тук-тук-тук.
Боже, дайте вийти, пожалуйста.
Та знов не сработало колба з попелом Везувію. Я зараз вмру.
Та ти не в шарик кидай, а в нього.
Я вмру зараз. То я ж в нього кидаю.
Шарик не працює.
Я в нього кидаю, ти що, прикалуєшся, Аня?
Ой.
Ти ж не тупий вроді?
Та вроді тупий.
А може, треба, щоб він зловив?
Ну я прям в нього кидав. <clears throat> 60% життя.
Я знаю аптечку, скільки там життя?
Що?
А в мене скільки?
Вже?
<clears throat>
Тебе 90, мене теж. Але оце червоне кумарить, воно не, ну.
Да, дуже. Якби ж хоча б воно появлялось там на 40%, типа.
А!
А не на 10.
Я так тікала від того. Ой! Здорово.
Диви, о! Зловив, да?
Да, ніби.
Нарешті.
Дальше що, книга?
Ні.
Поглинач плазми.
Та нащо?
Я перепутала. Зараз піду нову куплю.
Ну, то ти ж не спіши, то ж ще мільйон действий до книги.
Ти мені сказав, що книга.
Жить страшно, залупа.
Я сказав, п'яте аж буде.
Я стікаю кров.
А у нас магаз тепер, походу.
Каже, коротше, коли книгу.
У нас магаз тепер, походу, общий. Книга, Ань, буде аж
Так і був він завжди общий.
Таке було.
після. Ні. Поглинач плазми, потім 5 джерел світла і потім аж книга.
Да.
Тобто зараз поглинач плазми має сработати. А він, кстати, сработав. Сработало поглинач плазми чи ні?
А де тут пише? Да.
Що там пише останнє? Сработало, да?
Да.
О, 5 джерел світла, значить, включити. І потім книга, Ань.
Раз.
Диви, двері закрив. І не дає включити.
Два.
А, все? Я взагалі вже нічого зробити не можу.
Я щось не можу включити. Ладно.
Може, там лампочка лопнула, конечно. Та блять.
Може.
Я знов в йобаному шарику. Ой, в інший біжить. Аня, книга.
Все, тепер.
Він десь. О, що за звуки?
На ступеньках. Це він мене їв.
<clears throat>
Скидай книгу, да.
Ой.
А що нам, кстати, треба ще зробити по заданькам?
Гляну.
Блядь.
Поговорити з привидом по радіо і забрати дитячу іграшку.
О, іде, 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 іде. О, диви, диви, бачиш?
<clears throat>
Ага, прикол. Так, а далі що?
Що, він з факелом був, так?
Золота бомба. Да, з факелом.
У мене теж золота бомба. Треба було сразу в нього кидати.
Золота бомба, потім всі крани в будинку закрите, кстати, не відкрите. Це треба буде походити почути.
Угу.
Це вже класно. Його плазма з'їла.
Де він?
Ось, кидай. Бач, не сработало. Треба золоту бомбу купити.
Не сработала, наверное, золота бомба.
То я ж кажу, що не сработало. Хоча ти в нього кинула.
Угу. Берете золоту бомбу, не хочу я.
А де, почекай.
Все.
А де золота бомба?
Давай куплю.
А, во, є.
Пив.
Угу.
А я така сексольда, слухайте.
Блять.
Ей!
Диви, в мене шарик лопнув. Ще один шарик лопнув об мене.
Біжи мекне цю
Крізь двері закриті.
аптечку. Ти в мене там був.
Да, в мене вже 50%.
Ти в мене взагалі всередині був. Діанка, що ти там, жива?
Ну, де вода? Ці шарики задовба... О, я в шарику всередині. Що буде після цього?
Лопне просто через деякий час.
Бля, я в шарику всередині.
Надо знайти радіо,
Я походу в ловушку.
Прикольно, правда?
він десь забирав.
О.
А крани в нас виконались, да?
Треба спочатку цей. О, Вадим тут був.
Золота бомба.
Туди побіг. Ну, сука, що ти це чудиш?
Біжу.
О, атака.
Це атака обична.
Ну, крани ніби більше не джурчать.
Ну я закрив тільки що два.
Чи що атака, Діан? Тут Вадим буде він?
На мене.
В смислі, блядь, що він в мені?
На нахуй. Ні, значить десь кран ще є. Ні, все, нема крана.
Ні, роба, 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 роба.
Срібна бомба.
У мене.
Ай! Єбать, я налякалась.
Я потерялась, я біжу. Ви на першому, да?
Да.
А що ти боком ходиш?
Там шарик. Він пішов в комнату.
Оп, хорошо.
Віддала.
Давай мені. Давай в мене. Давай. Ну нападай. Статуя хреста зараз є. Хорошо. Все, ритуал пентаграми залишився.
Да.
Тільки я би з ним ще поговорив.
А, і ще дитячу іграшку би.
Та йобаний в рот, відкрий двері. Блять, в шарик. Це, походу, він реально спеціально в шарик нас засовує.
Да, це спеціально. Бо даже звук такий, ой, резиновий, типу.
Іграшку ніхто не бачив.
Іграшку бачила на другому поверсі.
А радіо ніхто не бачив. Бо нам треба радіо.
Купити можна.
Отако.
Ніде не чути, щоб шуміло радіо, да. Я бачив, він десь забирав на першому поверсі, але я побігав там, де бачив. Його нема.
Ой, до Вадима.
До мене.
Знайшла іграшку. Піду подивлюсь, що в мене по життю, бо в мене вже 25-й шарик лопнув.
Я йду з тобою, мені треба теж. Що ти юзнути, або таблетки, або аптечку.
Мені теж, кстати, треба таблетки.
Отстань.
Хе-хе. О, щось сработало.
Ну, та я же ж вийшла. Дулак.
Діана вообще ноль рассудка.
Да, щось ноль.
Аптечку мені не надо, все-таки 60, що зробилося?
Коли кому надо. Аня.
Так, ладно, що ми робимо? Викликаємо його і ловимо, чи що?
Так.
Чи радіо пробуємо?
Ні, викликаємо, ловимо.
Угу.
Пішли.
Я вже забув, як ловити. Дурачок десь бігає. Та блядь.
Це ж хто дурачок.
Кинжал хтось взяв? Та
Єбать, двойной нога.
Там валяється.
блять.
Я взяла розочку, беріть хтось череп, там маску.
Маска, череп в мене. Вот
Я ловець
А
ловець.
снов.
Мгм.
годинник, да? Вот годинник.
І вот часики.
Да, візьму часики візьму.
Забрав. Скине хтось кинжал?
Бігом кидайте. Кидайте.
Я понял. Троянда.
Блядь, не встигну, не встигну, не встигну, не встигну.
Нічого страшного.
Встигла. Все, я все.
Молодець. Ловець, да? Маска.
Маска.
О, чого він на мене напав? Він на мене напав, ніхуя ся.
Стояв сьомиш. Розовий.
То в мене взагалі круг всередині нього.
Череп.
Ну-ка, дура, повтори.
Ні. Фу, який ти некрасивий.
Прикольний такий.
Красавчик. Все, ловимо. Ну, подивіться, яка цепочка на лівій руці. Ловимо? Я понял.
О, нормально денег.
Level up. 3000, да.